Це було особливе свято. Перші хвилини Нового року завжди полишали у минулому негаразди і починали новий відлік життя.
Оце так зустріч. Штепсель.
І що він там ворожить? Кого виглядає?
Так і є. Тарапунька.
С наступающим тысяча девятьсот шестьдесят шестым!
Тебе теж з наступаючим. Я тобі приніс казковий новорічний подарунок. Шапка-невидимка.
Большое спасибо! Пыжиковая шапка, я давно мечтал о такой. А почему ты ее называешь невидимка?
Де-небудь, коли-небудь ти бачив пижикову шапку на прилавку?
М-м.
Невидимка.
<laughs> Ну, а тебе подарок я сниму прямо с елки. Дед Мороз принес. Мой подарок, конечно, не такой дорогой, но зато больше по сезону.
Що правда, то правда. Цього року Дід Мороз у Київ прийшов без морозу, а Снігурочка без снігу.
Так что пожелаем, чтобы в тысяча девятьсот шестьдесят шестом году меньше было этих без, а больше с.
Я за те, щоб в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році без не тільки залишилось, а ще й подвоїлось.
Не понимаю.
Щоб новий рік був без безгосподарності, без бездушності, без безпринципності. А тому, хто буде нам заважати в цьому, треба їм дати по шапці.
Спливали роки, але їхні перші хвилини, сповнені пахощами ялинки і відчуттям дива, назавжди залишалися з нами.